Привіт! І це рубрика «Я хочу це купити», де я буду розповідати вам про новинки ігрової індустрії не тільки мобільного сегменту, а ще й ПК-сегменту, тому що я ПК-княгиня. Сьогодні Україну знову бомблять, 120 ракет. І саме сьогодні я вирішила собі купити ліцензійний Сталкер. Я йшла до цієї гри 21 рік, і ми нарешті з ними зустрілися, тому що я купила по акції в Стімі три гри за ціною щось близько 50 злотих. Тому я пройду три гри і зроблю відео, як грати в Сталкер у 2023 році. Якщо почали з Сталкеру, то і Сталкером продовжимо, тому що в наступному році нам обіцяють, що вийде багатостраждальний Сталкер 2. І, звичайно, мені здається, що купити Сталкер 2 стало національною ідеєю українців. Взагалі, я хочу прокинутися одного разу в світі, де українці спочатку купують українські відеоігри, а потім відеоігри компаній, які дружні до України, підтримують Україну та роблять українську локалізацію, а вже потім не купують русняві ігри. Якщо ми почали вже говорити про українські ПК-ігри, то друга, але в моєму серці вона перша, тому що я закохалася в неї з перших кадрів, це гра New Arc Line. Розробляють її українці, і вона буде покроковою стратегією, такою як Dragon Age або Divinity Original Sin, але особисто мені, чи то по постановці кадру, чи по геймплею, я не можу зрозуміти, чому вона мені більш нагадує все ж таки GreedFall. А GreedFall я дуже-дуже люблю, ціную, чекаю другу частину, тому я вважаю, що нічого поганого в цьому нема, що гра буде десь схожа на GreedFall. Тому, як я полюбляю рольові покрокові стратегії, звичайно, New Arc Line просто зайняла перше місце в моєму серденьку. Я чекаю його більше, ніж Dragon Age 4, тому що Dragon Age 4 я вже не чекаю. Вони не вийдуть погуляти, потрібно це знати. Так ось, про що буде New Arc Line? New Arc Line – це вигаданий світ магії та технологій, які не можуть ужитися одна з одною. Тобто у нас буде магічна, технологічна конфлікт, війна. Що таке New Arc Line? New Ark – це мегаполіс. Мегаполіс, який нагадує США періоду початку ХХ століття. Там є прогрес технологічний, але ще там вже така національний конфлікт, громадянська війна. Вона там назріває, вона вже майже пішла своїм кроком. Але головний герой, звичайно, особливий хлопець або дівчина, різних рас, їх може бути, я так розумію, буде 4, але я побачила людину, гнома, ельфа, і я так розумію, якийсь буде ще велетень. Ось.
може приїхати в Нью-Арк і почати своє життя. Що йому потрібно? Йому потрібно, звичайно, призвичаїтись до цього середовища, а потім почати формувати це середовище під себе. І ми станемо цією рушійною силою, яка, коротше, почне, я так розумію, цей конфлікт. І ми обираємо сторону, за якого ми будемо йти, це буде магія та природа, або технології та прогрес, ми це вирішуємо. І ще тут є такий момент, що сама середа, якою буде головний герой, вона не дуже привітна, тому що розквіт різного бандитизму, розквіт мафії, тому нам можуть просто начистити пику елементарно. До речі, мені дуже сподобалося, про що говорили розробники, що в них будуть предісторії до кожної раси. Я не знаю, будуть чи вони якось змінюватися, якщо ти змінюєш клас, але те, що у кожної раси буде окрема історія, нам це обіцяють розробники. Ось так би нам обіцяли розробники Dragon Age. Ось, тому я дуже чекаю, я не розумію, чому про цю гру нічого не розповідають ніде. Вона неймовірна, вона класна. Я залишу посилання на такий щоденник розробників у закріплених повідомленнях. Подивіться, надихніться і чекайте разом зі мною. І я знаю, що буде активність розробників з одним із ігрових журналів онлайн. І я дуже чекаю, я не знаю, що це буде. Це буде етер, це буде якась екскурсія студією, що буде, я не знаю, але я дуже чекаю і знаю, що воно буде. Коли це станеться, я вам про це окремо повідомлю. До речі, в мене є ТГ-канал, де я спілкуюся з вами, де я виказую свою думку стосовно тієї чи іншої проблеми ігрової. Наприклад, вчора ввечері нам заявили про те, що Atomic Heart, роснява гра, буде мати українську локалізацію. Тому я хочу вас запитати, мої любі, вам потрібно такий розділ відео, де я буду говорити, що не купляти, тому що дуже-дуже багато російських студій почали робити українську локалізацію. І якщо людина не дуже занурюється в контекст, то вона може не знати, що ця руснява гра, розробник з Росії, і якби ми спонсоруємо самі собі проблеми. Якщо вам це потрібно, я зроблю про це окреме відео, тому що було, як я пам'ятаю, вже два конфлікти, коли російські розробники додавали українську локалізацію, і наші відчайдушні журналісти ігрові галасили, щоб ми не купували ці ігри, тому що вони мають негативну конотацію особисто для нас, українців. Тому, якщо ви потребуєте такого відео, то я вам його зроблю. Поїхали далі.
Якщо ми почали з Гаррі Поттера, то я хочу сказати, що розробники Мічату зараз хочуть зробити гілку з соволюдами, так можна сказати, я не знаю. Коли Хедвіг вже доросла, та Гаррі підріс, і тепер Хедвіг тебе відлюбить, або ти її відлюбиш, залежить від того, в якому буде настрій обидва, коли Гаррі Поттер став трішки дорослим. Тепер ми можемо це спостерігати на власні очі. Це мене дуже вчора посмішило, коли я сказала, що хуманізація пішла кудись не туди. Але чисто заради приколу я б цю гілку прочитала. Мені дуже-дуже цікаво, що туди напхають і будуть чи там відсилки до Гаррі Поттера. Якщо будуть, я буду волати, як скажена. Ми поговорили про Мічат та їх кохання до Гаррі Поттера у ось такій формі. І підемо далі. Нас чекають два релізи стосовно світу Гаррі Поттера. Один на мобільних пристроях, а інший на ПК і плойки. Гаррі Поттер Magic Awakened виходить на мобільних пристроях. Я вже в pre-registration десь рік. Це буде колекційна карткова гра, і я не дуже полюбляю цей жанр. Але мальовка і реклама мене затягнула. І я хочу трошки потицяти в ту гру, і якщо в неї буде сюжет краще, ніж в інших іграх на мобільних пристроях про Гаррі Поттера та світ магії та чаклунства, то я буду страждати, але я буду проходити. Я не знаю, яка вона сюжетна, я собі не спойлерю, я знаю, що можна вже скачати зломку та пограти, але я таке не практикую, не раджу. Я хочу все ж таки без глюків, без багів, без зависань пройти цю гру, побачити її, помацати її і зробити висновки, потрібна вона мені чи не потрібна. Тому я її дуже чекаю, сподіваюся, що в новому році я нарешті її побачу. І друга гра, і це Hogwarts Legacy, звичайно, звичайно, як без нього, мені дуже подобалася ця ідея, тільки коли нам починали показувати. Зараз вже є 40 хвилин геймплею, якщо ви хочете, ви можете побачити. В будь-якому разі ми з чоловіком будемо це купляти, і я повертаюся до Харкова і сподіваюся, що я награюся в Hogwarts Legacy, буду в запої грати, грати, грати. Тому що я дуже-дуже довго чекала цю гру, і мені дуже цікаво її вже в неї потицяти. Тому що одне ти коли бачиш на екрані щось там робиться, а інше коли ти тицяєш в неї. В мене дуже високі забаганки до неї, я розумію, що я буду Можливо, морально смоктати, але ну що робити? Я дуже полюбляю світ Гаррі Поттера, і тому саме я більш за все чекаю цю гру. І які ігри ви чекаєте в наступному році? Я знаю, яку ігру ми чекаємо всі в наступному році, це поразка Росії. Але все ж таки є комп'ютерні, мобільні ігри, які ігри, анонси ігр ви чекаєте в наступному році, мені буде цікаво почитати. Та ігри, які ви не чекаєте в наступному році, теж буде цікаво почитати. Що ж наступним роком у нас, хлоп'ята, дівчата, сподіваюся, що в нас наступить мир. І 31-го ми не побачимо другу серію воєнного конфлікту. Я дуже-дуже сильно на це сподіваюся. Дякую вам за увагу, якщо ви додивились це відео до кінця. І всім па-па!